Привіт! Ось цей плінтус в коридорі я сама встановлювала. Скажете, що тут такого, це не важко, але ж це перший раз, і я наважилась це зробити. Цей плінтус, він пластиковий, і ви знаєте, я награлася добряче з ним, особливо кутики і всякі ось ці деталі, які з'єднують плінтус між собою, вони мене намучили, ці детальки. А також ще з дрілем я повозилася. Так що в цьому відео я вам покажу, як все відбувалося. Можливо, для когось воно стане корисним, а можливо, когось розвеселить і розсмішить. Можливо, я вам здамся незграбою при встановленні цього плінтуса. Але все ж таки, хто молодець, я молодець. І ви також можете стати молодцями, якщо спробуєте так само, як і я, встановити плінтус у себе вдома, якщо у вас його немає, звичайно. Для початку я вирішила почистити підлогу по периметру, ну не тільки по периметру, але головне по периметру, там, де буду встановлювати плінтус, готую собі водичку, додала миючого засобу і починаю помаленьку чистити. Ой, а тут я чищу не підлогу, а цю вішалку. Ха-ха. Але і підлога теж на черзі. Так що все нормально. Це все не проблема. Справжня проблема у мого синочка, для якого то колеса потрібно вставити, то їх потрібно витягнути, то ще щось, то справжні проблеми. Він весь час просив допомоги у вирішенні своїх важливих питань. А те, що мама робить, це зовсім не важливо, ви розумієте, да? І кому взагалі потрібні ці плінтуси, подумав мій син. І в такому темпі і бадьорому настрої я почала працювати. А ось я взяла плінтус, він довжиною два з половиною метра. Буду зараз вимірювати і нарізати необхідну довжину за допомогою пилки для заліза, бо іншого інструменту я не знайшла вдома, і якраз мені згодиться ця пилка.
Отже, я підготувала два шматочка плінтуса для цього кута кімнати, нарізала необхідну довжину, приміряю їх на місці і йду шукати свої дюбеля, саморізи, молоток, дріль, всі необхідні інструменти, також кутики, приміряю кутик, якщо підходить, все. І знімаю цю серединку. Це дуже практично, вони придумали з цими плінтусами, знімається пластикова серединка і в тому місці закручуються ці саморізи, потім вставляється назад і закривається все, що там закручено, все, що перекручено, і недобре сидить, і не файно стоїть. І, коротше, дуже, дуже-дуже зручно. А я беру дріль і допускаюся такої помилки і починаю закручувати. Але я не перевірила, яке там свердло, воно занадто, занадто велике. І коли забивати ці саморізи, вони просто там ходять і гуляють, бо занадто велика діра. Тому мені доводиться змінювати свердло на більш тоненьке і маленьке і вузеньке. Ось така помилка у мене. Виявляється, свердло має відповідати розмірам дюбеля. Так що ще одну діру закручую саморізи і все нормально. А вже далі буду закручувати <laughs> правильним свердлом. Зверніть увагу, яка я крута, користуюся шурупокрутом, закручую ці саморізи. Але тут у мене <laughs> друга помилка. Друга помилка при встановленні цих плінтусів. Я не перевірила, в якому положенні цей шурупокрут. Виявляється, там є така кнопка, яка при натисканні робить оберти в, вперед і назад, щоб закручувалися. І тут я так натискаю, так мучаюсь, ці саморізи не заходять. Виявляється, я так намучилась, декілька саморізів закручувала.
І ці оберти були у протилежному напрямку. У протилежному напрямку я їх закручувала і хотіла, щоб вони зайшли в стіну. І нарешті я догадалася і нажала кнопку, щоб нормально закручувати. <laughs> Ось такі казуси у мене сталися при встановленні плінтусів. Да-да, думаєте, все гладко проходило? Ні?
Незважаючи на всі помилки при роботі, я все ж таки встановила цей плінтус. Так, якби хтось сказав мені раніше, що я сама буду ставити плінтуси в себе вдома, робити різні ремонти, я б не повірила ні за що. Але ж хто сказав, що це лише чоловіча робота? Хто це вирішив? Не знати. Тому давайте, дівчата, жіночки, чоловіки, неважливо, всі все можуть. Да-да, всі все можуть. Дякую за перегляд і бувайте здорові. Па-па!